24 червня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 18 ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів та знищила один зенітно-ракетний комплекс. Крім того, українські воїни знищили 40 кацапських крилатих ракет Х-101, Х-555, одну крилату ракету «Калібр», 3 ударні дрони «Камікадзе» іранського виробництва типу «Шахед-136-131» та 6 розвідувальних дронів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили один зенітний ракетний комплекс «Стріла», 3 райони зосередження особового складу і військової техніки, 12 гармат на вогневих позиціях та 2 станції радіоелектронної боротьби рашистів.
У тимчасово окупованих Урзуфі та Бердянську пролунали вибухи. В декількох містах тимчасово окупованого Криму пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Неспокійно на території рашистського рейху. У Шмякіно, Шебекіно, в ГАУ Белгород, нібито через атаку дрона, сталася пожежа на промисловому підприємстві. Чи то гебняво ФСБшна спецоперація, чи то бунт, чи то вистава за участі найманців так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер» та тих, хто приєднався до них, добігла свого кінця, або ж антракту. Зранку вагнерівці увійшли в Ростов-на-Дону, взяли під контроль всі військові об'єкти, зокрема аеродром і штаб Південного військового округу РФ, та згодом почали просуватися в напрямку Москвабаду. Перетнувши ГАУ Ростов, ГАУ Воронеж, ГАУ Ліпецьк та ГАУ Тула, баламути зупинились за 200 кілометрів від столиці Рейху. Начебто після переговорів з самопроголошеним президентом білорашистської маріонеткової недодержави, ватажок найманців ухвалив рішення про відхід та повернення свого кодла назад у польові табори. Повідомляють, що загальний підсумок усього цього дійства виглядає наступним чином. Знищено 7 одиниць авіаційної техніки, 3 гелікоптери радіоелектронної боротьби Мі-8 МТПР, 1 транспортний гелікоптер Мі-8, 1 ударно-розвідувальний гелікоптер К-52, 1 транспортно-ударний гелікоптер Мі-35М, 1 турбогвинтовий літак, чи то Ан-24-26, чи то Іл-18-22 ВЗПУ, повітряний пункт управління, І ліквідовано 13-20 літунів рашистських люфтваффе, 3 одиниці військової автомобільної техніки, 1 підірваний міст, 1 знищена нафтобаза, забиті, налякані та безпорадні кацапи.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Для надання медичної допомоги своїм пораненим військовикам рашисти продовжують використовувати інфраструктуру тимчасово окупованих населених пунктів. Зокрема, в населеному пункті Каланчак Херсонської області приміщення Центральної районної лікарні рашисти облаштували під військовий шпиталь, в якому наразі перебуває близько 100 песиголовців. Надавати медичну допомогу цивільному населенню окупанти заборонили. Тим часом на захопленій ординцями території Херсонщини відзначається активізація процесу евакуації власними автівками місцевих колаборантів з рашистськими паспортами до тимчасово окупованого українського Криму. При цьому ФСБшники здійснюють ретельні фільтраційні заходи стосовно кожного зрадника.